Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Медіа попереджають про збільшення ціни на бензин. Нібито до кінця року вартість може зрости на плюс чотири гривні. Тож, коли чекати подорожчання і наскільки все ж таки, ми спитаємо такого спікера Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Ну, одразу питання руба. Чи буде підвищення, коли і наскільки, власне?
Ну, скоріш за все буде, але, да, але ми говоримо переважно за дизпальне. Дійсно, сьогодні от якась абсолютно нетипова ситуація, якась аномалія, коли ціна на нафту у нас стабільна, і навіть вона десь просідає, ціна на бензин стабільна, ціна на скраплений газ стабільна, а на дизпальне вона летить вгору. За останній місяць закупівельна вартість дизпального зросла на шість гривень за літр. Я такого не пам'ятаю вже давно, щоб таке, за такий короткий час ми мали таке підвищення. Між тим, на колонках ціна зросла на півтори гривні в середньому. Отже, розуміємо, що да, закупівельна вартість шість гривень, продажа півтори гривні. Відповідно, у нас є дуже великий зазор для того, щоб ціна зростала і надалі. Я думаю, що два п'ятдесят, два п'ятдесят – це те реально, ну, те, наскільки воно ще має подорожчати. Я думаю, що це відбудеться протягом найближчих двох тижнів.
Тобто до кінця року отаке буде підвищення, чи у грудні теж є потенціал для збільшення ціни?
Поки говоримо, скажімо так, по факту, то, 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 то підвищення, яке вже сформовано. А що буде в грудні, буде залежати від того, як ми пройдемо листопад. Якщо зараз ціна, наприклад, почне падати, закупівельна, то ми взагалі тоді в грудні нічого не побачимо. А можливо, і підвищення в листопаді буде не таке значне. Але зараз потенціал, ну, дуже потужний, і я впевнений, що ну, він безслідно не минеться. Тобто ціна буде зростати.
Пане Сергію, з чим зв'язана така ситуація саме з дизпальним?
Ой, купа там насправді факторів, і теж, як то кажуть, знаєте, біда не, не приходить одна. Тобто там і внутрішні фактори, і зовнішні. Зовнішнє – це основний фактор, чому зростає ціна в Європі. Ну, тому що, по-перше, працюють українські санкції. Тобто відвантаження дизпального Росією впало до безпрецедентно низького рівня.
І, відповідно, а ринок, він же ж весь є такий, знаєте, як, ну, воно все взаємопов'язано. Тобто менше постачає Росія, відповідно, тисне ринок на те, у кого де дизпальне є, попит зростає, відповідно, росте ціна. І тут є і наш <laughs> внесок в це теж. Крім того, санкції американські, європейські почали діяти. Наприклад, зараз в Сербії зупинився завод «Газпромнефті» після санкцій Америки. А що таке, чому це для нас важливо? Тому що та ж Сербія почала закуповувати пальне в Румунії, де і ми його закуповуємо. Тобто у нас з'явився конкурент у вигляді Сербії тепер. А зараз е, вирішується питання, зараз у нас уже санкції відносно Лукойла і Роснафти. І тут вже хитаються заводи Болгарії і знову-таки Румунії, яка ще є постачальником п'ятдесят відсотків пального для Молдови. Тобто теж, ну, ситуація дуже нервова. Якщо ці заводи зупиняться, ну, попит в регіоні не буде чим закривати, і це викличе е, нове підвищення ціни. Ну, відповідно, тобто, вну, вну, що, що у нас всередині відбувається? Е, в червні росіяни розбили нам Кременчуцький нафтопереробний завод. На плановий ремонт став завод в Литві, компанії «Орлен» польської, це наш великий постачальник. І через якісь незрозумілі аварії зупинилося або зменшилось виробництво в Словаччині, в Угорщині. Ну, тобто такий клубок всього, що, ну, в, так, в таких ситуаціях, ну, ціна не може не зростати. Відповідно, ми все це маємо і маємо це пройти. Зараз є вже новини е, непогані, там литовський завод виходить з ремонту, блокування, яке було з нашого боку румунських постачань, воно припинилося от буквально з п'ятниці. Е, начебто там мають і угорці, і словаки поновити виробництво. Ну, тобто дефіцита не прогнозуємо. Ну, ціна, з ціною ми нічого зробити не можемо.
Пане Сергію, за досвідом, якщо він взагалі був в європейських державах, як швидко може стабілізуватися ситуація з дефіцитом палива у зв'язку з санкціями, ну і, зокрема, у зв'язку з останнім дев'ятнадцятим пакетом?
Ну, насправді той дев'ятнадцятий пакет, він тільки-тільки почав е, даватися в знаки, тому що, знову-таки, е, що він, що, що він під собою має? Да? Він має заборонити імпорт нафтопродуктів з країн, які переробляють російську нафту. В нашій ситуації це Туреччина і це Індія. Тобто треба знайти їм заміну. Це дуже великі постачальники. Відповідно, що Зростає попит на нетоксичні джерела, відповідно, пальне там починає дорожчати. Крім того, цього пального стає просто менше, оскільки росіяни, да, теж зменшують е, постачання, як я вже сказав. Е, двадцять першого листопада починають діяти санкції відносно Лукойла і Роснафти. Е, Болгари, румуни намагаються щось зробити з цими заводами, націоналізувати їх, щоб вони не зупинилися. Чи вдасться їм це зробити? Невідомо. Не знаю. І, відповідно, якщо вони зупиняться, ну, буде важко. Ну, чесно. Тобто, це великі обсяги, нам треба буде замістити, ну, не знаю, буде, буде гайще. Тому питань дуже багато. Я думаю, що найближчий місяць, ну, буде турбулентність така, ну, досить суттєва.
Пане Сергію, ну я не можу не спитати, бензин буде стабільним у ціні відповідно?
Поки що ми не бачимо. В Європі дуже мале споживання бензину, відповідно, і Європа сама себе забезпечує цим пальним. Ну, така особливість виробництва. Тобто не вистачає дизпального, його континент має закуповувати, а бензина більш-менш у нас вистачає, ну, в Європі. Тому з ним і нема отаких, отакої напруги. І, наприклад, з тих країн, там з Румунії ми небагато купуємо бензину, ну, так, порівняно, да, там, і у нас там контракт з їхнім виробником. Е, а решта це Німеччина, це та ж Литва, це Польща. Тому, насправді, ну, з бензином я не бачу взагалі там ніяких проблем. Я думаю, що і з дизелем їх теж не має бути. У нас є досвід там і двадцять другого року таких екстремальних постачань. У нас є транспортний парк. Ну, обсяги будуть, але от ціна, питання з ціною, воно стоїть досить гостро.
А саме про бензин пишуть медіа, тому я і уточнюю, напевно, ем, я не знаю, на, на, на що спираються тоді, так? Бо, бо е, цікавить же ж не тільки дизпальне автолюбителів українських. Пане Сергію, ну і не можу не спитати про початок двадцять шостого року, бо очікуємо на черговий етап підвищення акцизів. Як це може позначитися? Чи це надто далекий прогноз?
Ну, прогноз дійсно надто далекий. Там, якщо брати в абсолютних величинах, то акциз додасть в собівартості пального десь там в середньому півтори гривні на літр. Чи зросте ціна на ці півтори гривні на літр? Ну, будемо дивитися, що буде відбуватися на той момент з світовим ринком. Тому що ми за останні півтора роки, як це планове підвищення акцизів було прийнято, ми бачили різні сценарії.
Перший сценарій був там рік тому, в вересні, коли ми взагалі не побачили по бензину і дизелю якихось змін, оскільки ціна світова впала на той момент, акцизи підросли і, відповідно, там плюс на мінус вийшло, вийшов нуль. Тобто ми не побачили ніяких там коливань. Але вже, наприклад, там от в двадцять п'ятому році на початку відчули, тому що ціна була стабільна і, відповідно, на цьому тлі ціна підросла. Тому будемо дивитися в будь-якому разі, ну, не знаю, мені здається, що це невеликі такі коригування і говорити там, знаєте, після того, що ми вже там пережили, то, мені здається, гривня півтори, вони, в принципі, це буденні коливання, які бувають і без акцизу.
Так, ну ми потихеньку українців просто підготовлюємо і до цього, до того, що акцизи з двадцять шостого року зростуть. Це, в принципі, запланована дія, нічого революційного в ній нема. Пане Сергію, я не можу теж не спитати про це, про нашого ворожого сусіда. Сьогодні буквально чула інформацію від одного із військових експертів про те, що дії Збройних сил України загалом на території Російської Федерації, маю на увазі, вибили порядка сорок відсотків ви, в, ну, от об'єму, який видають ен пе зе російські. Чи відслідковуєте ситуацію там опосередковано, наскільки складна ситуація з пальним у нашого ворога?
Насправді, такої, <clears throat> насправді, інформація галузева там про видобуток нафти, виробництво нафтопродуктів, їх експорт, вона засекречена і вже дуже давно. Тому даних таких немає. Я не думаю, що можна говорити там про сорок відсотків, тому що, в принципі, сорок відсотків – це весь експорт Росії приблизний від виробництва. Ну, а він, а експорт триває досить таки, він, звичайно, він, він знизився, але не, не, не наполовину, і він знизився, здається, щось на десять чи п'ятнадцять відсотків. Тому однозначно ні, ну, на жаль, да, на жаль, але е, безумовно не можна, е, не можна і е, не помітити того, що це масове явище, що в багатьох регіонах Росії є сигнали про дефіцит, про те, що є нестача, і є там якісь обмеження по видачі пального. Ми бачимо, що експорт просів знову-таки, тобто влучання є, але вони не, ну, не, не призвели до таких масштабних руйнувань. Але, з іншого боку, знову-таки, до цього треба ставитись по-іншому, що наші просто досить такими невеликими, невартісною зброєю, недорогою, ми наносимо дуже значні збитки агресору.
Так, зокрема, економіці, що важливо. Пан Сергію, я вам дуже дякую за ваш прогноз. Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять, був сьогодні з УСІ. І дякую вам, що ви були з нами.